Земля моя найкраща і єдина, я спів твій серденьком своїм ловлю, моя найкраща в світі Україна, я щиро й віддано тебе люблю.
Чудовій Україні тут народився ти і я, над ставком верба, калина, е, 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 чарівна пісня солов'я.
Все найдорожче в цілому світі, бо тут почався наш політ. Це тут волошки сині в житі, звідсіль йдуть дороги в світ.
А найдорожча рідна мова джерельцем радісно дзвенить, і мила пісні колискова чумацький шлях кудись зорить.
Всіх нас єднає рідна мова і всіх тих, хто живе у цім краю. Вона прекрасна світанкова, і я в ній щодня свою наснагу.
Бо наша рідна мова мати снагу і силу нам дає, нам стежку в світ дано топтати, поки в нас рідна мова є.
Я і гуртом не поодинці. Почне у світ її нести, той доти буде українці поміж народів сім'ю йти.
А знехтуємо рідне слово, землянам цього не простять, хто сяє над світом рідну мову, тобі у віках суддя лишить.
Цвіти і смійся, рідне слово, у серці щирому звучи, моя чарівна рідна мова, лети над світом, не мовчи.
Мова рідна, слово рідне, хто вас забуває, той у грудях не серденько, тільки камінь має. У тій мові ми співали, в ній казки казали, у тій мові нам минувшість нашу відкривали.
Мова кожного народу неповторна і своя, в ній громлять громи в негоду, чути трелі солов'я. На своїй природній мові і потоки гомонять, зелен клени у діброви по дібровому шумлять. Солов'їну, барвінкову, колосисту навіки, українську рідну мову в дар дали мені батьки, берегти її, плекати буду всюди й повсякчас, бо ж єдина, так як мати, мова в кожного із нас.
Боже, Отче милостивий, Ти нам дав ту мову красну, поміж мовами найкращу, нашу рідну, нашу власну, тою мовою співала нам маленьким наша мати, тою мовою навчала тебе, Боже, прославляти, тою мовою ми можем величатись перед світом, бо між мовами ця мова, мов троянда поміж цвітом.
Поможи, небесний владико, хай буде по твоїй волі, щоб там мова гомоніла вільно у хаті, у церкві, школі. Дай діждатись пошанівки, рідного, святого слова, щоб цвіла на славу Божу наша українська мова.